Привіт! Мене звати Наталія Брелюс, компанія Hello Poland, і сьогодні ми поговоримо про транспортний бізнес в Польщі, про те, на які перевезення потрібна ліцензія, як її отримати і що для цього потрібно, а також про формальні вимоги для легального функціонування такого бізнесу в Польщі. Даний блок інформації буде складатися з кількох найчастіших питань, на котрі я дам відповіді. Отож, пропоную перейти до першого питання. В яких випадках потрібна ліцензія на перевезення, в яких випадках потрібен дозвіл на внутрішнє перевезення, а коли ліцензія чи дозвіл не потрібні взагалі? Поняттям ліцензія транспортні підприємці часто називають кілька видів дозвільних документів. Слід вирізнити три види. Перше – це ліцензія на міжнародні перевезення, польською мовою ліцензія wspólnotowa. Вона необхідна для підприємців, котрі здійснюють вантажоперевезення автотранспортом більше трьох з половиною тонн, а також менше, тобто бусами. Другий вид – це дозвіл на національні внутрішні перевезення, зезволення на przewóz krajowy. Він видається одночасно з ліцензією на міжнародні перевезення. Якщо польський підприємець, котрий володіє бусами, тобто автопарком до трьох з половиною тонн, буде виконувати виключно внутрішні перевезення. І третє – це дозвіл на перевезення на власні потреби. Даний дозвіл, так як і в попередньому випадку, не потрібен на буси, а тільки для автомобілів більше трьох з половиною тонн. Не потрібен також для перевізників, котрі вже мають транспортну ліцензію. Тобто, підсумовуючи, можна сказати, що підприємцям, котрі здійснюють перевезення бусами по Польщі, чи то в цілях заробітку, чи то в цілях перевезення для власних потреб, ніяких дозвільних документів не потрібно. Коли необхідно складати документи на видачу міжнародної ліцензії? Перед початком здійснення діяльності потрібно завчасно подбати про своєчасну подачу документів, тому що ліцензія буде видаватися управлінням транспорту в Польщі Г І Т Д від двох тижнів до двох місяців. В середньому потрібно чекати місяць. Також важливим елементом є те, що перед подачею на підприємстві має бути у власності чи у розпорядженні хоча б один бус чи тягач. Це не обов'язково має бути власність, може бути, наприклад, лізинг чи оренда. Скільки коштує отримання ліцензії на перевезення? Державні оплати на отримання дозвільних документів відрізняються в залежності від їх виду, а саме, на міжнародну ліцензію внутрішній дозвіл одночасно – це п'ять тисяч злотих і по чотириста сорок злотих на витяг на кожен автомобіль. Якщо ми потребуємо тільки внутрішній дозвіл, це тисяча злотих та сто десять злотих на кожен витяг на кожен автомобіль. І дозвіл на власні перевезення буде нам коштувати п'ятсот злотих та по сто злотих на кожен витяг на автомобіль. Також необхідно врахувати витрати на кур'єра чи пошту, витрати на страховий поліс, на транспортного менеджера, на паркінг, а також винагороду для представника, якщо будете користуватися його послугами.
Чи щоб мати ліцензію необхідно здавати іспит? Ні, такої необхідності немає. Європейське законодавство дозволяє працевлаштовувати транспортного менеджера, тобто особу, котра вже здала відповідний іспит і отримала сертифікат компетенції заводових. Можна нав'язати також інший вид співпраці, крім працевлаштування. Наприклад, визначити прокуристом, продати частки в компанії, підписати цивільно-правовий договір. Звісно, ви як підприємець чи член правління можете самостійно скласти такий іспит. Тоді у вас не буде додаткових витрат. У польській практиці більш популярним є саме працевлаштування менеджера. Ціна за такі послуги відрізняється від виду автопарку, від кількості автомобілів та інших чинників і встановлюється індивідуально. В середньому це буде коштувати триста п'ятдесят — шістсот злотих. Якщо вам була цікава дана інформація, підписуйтесь на канал і дякую за увагу!